Якщо ви коли-небудь бачили французьких моряків, то швидше за все звертали увагу на їхні безкозирки з яскравим червоним помпоном на маківці. Навіщо він там потрібний? Помпон з французької перекладається як пишність, урочистість. Деякі історики вважають, що помпон існує ще з часів вікінгів. На це вказує знайдена у тисяча дев'ятсот четвертому році у Швеції статуетка бога Фрейра, який був зображений у головному уборі з чимось схожим на помпон на маківці. У середньовічній Скандинавії моряки та воїни носили невеликі повстяні шапки, бонети, які вже тоді прикрашалися помпонами. У вісімнадцятому столітті шапки з помпонами стали популярні в арміях різних країн. За їх допомогою позначалося звання службовця або полк, до якого він належить. У тисяча сімсот двадцять п'ятому році, після першого якобітського повстання, у Великій Британії було створено Горський полк. Їх головним убором став бонет із помпоном, який швидко завоював популярність. На французькому флоті у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році для матросів і молодших офіцерів було введено головний убір під назвою бонет де Травіль. Це був кашкет з невеликим козирком, який згодом зазнав змін. Через п'ять років козирок зник, а у тисяча вісімсот тридцять другому році бонети стали стандартизованими, і кожен матрос повинен був мати два кашкети: один синій без прикрас і один з невеликим вовняним пензликом на маківці. У тисяча вісімсот сімдесят першому році було вирішено, що пензлик повинен бути густим і винятково червоного кольору. Так помпон став не просто прикрасою, а символом французького флоту. До початку Першої світової війни французька безкозирка набула свого сучасного вигляду. Пишний пензлик був замінений на акуратний помпон, який став більш практичним та зручним. Сьогодні цей елемент форми не лише данина традиції, а й символ гордості французьких моряків. Червоний помпон нагадує про часи, коли моряки бороздили океани на вітрильних судах, про традиції, що передавалися з покоління в покоління, і про сміливість тих, хто служив на флоті. Але основним призначенням помпона на безкозирці моряка був захист голови. Раніше корабельні приміщення були дуже тісні та з низькими стелями, тому моряки часто вдарялися головою. Помпон служив своєрідною подушкою безпеки, захищаючи голову від удару. Пришивати помпони до в'язаних зимових шапок почали приблизно у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. У моду їх ввів учасник гурту The Monkees Майкл Несміт, який часто з'являвся на публіці в цьому аксесуарі. Однак найбільшого поширення серед народу вони набули після того, як їх почали одягати футбольні фанати. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.